Не треба його по углах зривати, воно там хорошо ще ж лежати хоч трохи. Щоб було да.
Ти здер, да?
Нічого не здирав там.
Ні, отут з краю здер. Ну, зараз вигребу, вимету тепер це все. Давай, кушай.
Витягнути трохи. Красний буря.
Всім привіт. Jack, тише, тихенько. Всім привіт-привіт. Ранок у нас починається з сніданка Jack. Він уже все поїв, а я трішки прибрала отут біля будки і будки. Пінопласту залишилось вже небагато, тільки по краям. Jack. Їздять по вулиці велосипедисти, і оце не дає розмовляти. Неслухняний Jack. Ну нельзя ж гавкати, ёлки-палки. Забула вже, що <laughs> на чому зупинилися. Ага. Будку почистили, залишили по краям пінопласт. Там він невозможно його зідрати. Води хотіла помити, тому що там дуже багато пилюки. Але вода єле-єле тече з крана. Тому залишимо до вечора. Спека ужасна. Зра... Зранку глянула вісім годин, а градусник показує двадцять, двадцять сім градусів. Уявляєте, що буде через пару годин? Ось уже моя спірея практично відцвіла. Я хочу оці Свічечки повбирати, ті, що вже цвіли. Я думаю, з'являться новенькі. Ну, по крайней мере, так мені хотілося, <laughs> щоб це було. І, о, і я думаю, що вони ще раз зацвіте. Лілії я теж обстригла. І зараз ромашечка та, що відцвіла, я її теж, щоб красиво було. Так от. Ну, сонце пече. На вулиці на такому сонці неможливо бути. Дзвонила вчора на Харківщину, там теж таке спека, ну, може, там на пару градусів прохладніше. Хочу ще полити. Ой, не влазить. Отак от. Полити трояндочку, тому що дощ був два дні назад, а спека страшна. Ну, тут вроді би як і мокрувато, ну не буду дуже заливати. Поснімаю. Бачите, біла крилка вже є. Вже треба травити. Так що, може, сьогодні тут і трошки побризкаємо. Не можна, щоб вона розмножалася. Треба її, ось бачите, літає. Літає. Особливо ще вона любить оцей молочай. Бачите, на молочай скільки.
Я її вирвала, вона ось на остальні квіточки. Тому ми молочай вбираємо, поганяли трішки і будемо вечором травити. Зранку не будемо, роса, а вечірком побризкаю ще й новим способом, <laughs> який я вчора розповідала. Перші майорці мої. Вони будуть здорові. Це тільки починають розквітати. А ось вириваю бурячок. Уже гарненький, здоровенький. Так що бурячки гарні. Та в нас в цьому році все гарне. Просто красиве. Особливо рано все почалося. Що ви вже місяць, більше місяця, як ми огірки збираємо. І практично вся городина є. Морковка, буряк, помідори, огірки, цибуля, часник, е- трава різна, я маю на увазі. Салати, укроп, петрушка, кінза. Все, цибуля вообще прекрасна. Цю ми не зриваємо. Буде, навірно, така, як, як головешка така <laughs> здорова. Бачу, що буде. І ось дивіться, як піднялися помідори. Після цього дощу вони просто зрівнялися. Помідори зрівнялися з пасинками отими. Уже їх невозможно розпізнати. Так, сусід включив якусь Якусь, якусь електро, не знаю що. І тому нічого не чути. Але ж я хочу показати ще перший мій чері. Жо... Де він там? Жовтий. Ви бачите? Чері мої, чері. Це верхній, а то ж саме нижній перший почав квітнути. Чері — мої улюблені помідори. Це я їх і купувала, і я їх буду їсти. <laughs> Тому що Віктор не любить, бо вони малі. А мені ж вони подобаються, вони ж такі солодкі. Оце коктейльні і чері. Тут у мене жовтий і красний, червоний колір. А коктейльні так і не вдалося мені купити. Коли поїхали другий раз, не було коктейльних, а більше ми вже не їздили. Різко подув вітер, дивіться, погода портиться, сітка знову літає. Ви бачите, різко, жара неможлива. Бачите, як літає морковка. Морковка, вона дуже вже здорова. Вилазить прямо із-під землі, не хоче вже там залишатися. Треба вже її вибирати. Здорова. А от що буде з кабачатами, навіть не знаю. Трішки побризкали. Чи відійдуть, чи не відійдуть, не знаю. Бачите, що з цими листочками не зовсім попропадали. Ну, а нав'язалося багато маленьких. І тут маленькі, а тут навіть великий залишився. Ой.
Помідори всі вже почти одинакові. Ті, що були маленькі, підросли і тепер зрівнялися. Ось мої, <laughs> так Віктор назвав, неліквіди. Три штучки. Раз, два, три. Ви бачите, які вони гарні, ці неліквіди. Навіть уже ось будуть квітнути. Скоро побачимо, що це за помідор. А тепер гляньте, яка стала оця гортензія. Повністю рожева, красива і здорова. Ось кожен, як оце суцвіт, да? Прямо розкривається, їх тут багато, бачите, за тих, за таких маленьких суцвітів отака здорова шапка получається. І ось маленькі вже скоро теж почали красніти. А це ось новенькі, зелененькі, так вони по черзі у нас і порозкриваються. М-м. Ну, будемо і далі за нею слідкувати. Вона ж повинна бути блакитна ще. Оцей рожевий колір повинен перейти в блакитний. Бачите, скільки джмілів. Маленькі. І дорослий, і маленький он заліз прямо. Це манюнький. І здоровий, і маленький. Все розцвіла повністю. Ви бачите, отам ховаються жучки. Чи то жучок, чи то шмільок маленький, джм... джмілик. <laughs> Он здоровий. А скільки он на лапах нацеплявся вже, ой, так багато нацепляв жовтенької пильці. Оце ж він так опиляє. Їсть нектар і опиляє квіточки.
Але вже ось починає відцвітати. Бачите, як швидко, як швидко відцвіта. Нас вже попереджали, що буде сьогодні ураган і піщані бурі знову. Ну ось так і є. Ще й дощик пішов. Jack, тобі не жарко? Ти теж боїшся? <laughs> Ховається вітер, провода, все коливається, шумить, тріщить. Світла вже немає, вирубився, видно, замкнуло знову, десь замикає і, і світло пропадає. Це так, о, наш татко під'їхав. Хазяїн приїхав, а ти потягаєшся. Бачиш, який дощ знову. Зразу запахло пилячкою цією мокренькою. Гарно.
Шпаківню хочеш?
А?
Шпаківню хочеш?
Ні, ні, хватить вже нам шпаківок. Питаєш, шпаківню хочеш? З одної сторони, хорошо, зразу стало прохладніше, але ж з другої сторони вже не треба нам дощу, треба, щоб уже трішки підсохло. А в мене там тюльпани мочуться. Ну що, сьогодні не вийде вже побризкати квіточки.
Дощик такий дрібненький, перестав здоровий, вітер чуть-чуть затих. Ну, навіть даже не чуть-чуть, а хорошо затих. Був сильний. Дерева гнулися знову до землі. Зараз гляну, квіточки не повбивало. Ці ще лілії стоять. О, дощик припускається. Ці вже лілії почти відцвіли. Та й грамофончики вже. Бачите. Так що скоро не буде оцих квіточків. Все, дощик знову припустив. Треба йти в дім. <laughs> Хороший дощ. Он Джекі тут заховався під навіс, да? Гарний дощ іде. Бачиш? Так що з вами сьогодні вже треба попрощатися до завтрашнього. Що буде завтра, не знаю. О, сіточку порвала. Вітя вспів тут пропушити, а сіточку ось порвала. Вітер знову був сильний. І з тієї сторони все порвало. О, який он. <laughs> Ой, це вже який четвертий раз, мабуть. Четвертий раз. Бачите, що над нами, над головою. Отак от. Це, звичайно, ці дощі, вони не потрібні вже поки.
У нас город був добре политий, а тепер оце перші два дні дощу. Ну, вчора не було. І тепер сьогодні дуже вже мокрий город. Може почати все гнити. Ось яка у нас тут цибулька, кущовочка. Кущовочка тут. А це раїни здорові помідори, бачите, які високорослі. Вітя вже зробив отаку, поставив палку, до якої буде прив'язувати помідори. Це я так швиденько, поки дощ іде, <laughs> і я ще трішки дорозкажу. Отак от. Так що сонечко виясняється надвечір уже. Ну, це так. Боже, який же ти сумний. Що з тобою? Ти не захворів? Це на тебе зовсім не схоже. Зовсім. То ти сам пристаєш, а то лежиш. Ти захворів? Чи що? Чи погода так на тебе діє? Да, я тебе отак от уберу тоді от. Ну що? Ні, не заболів? Носик мокренький. Просто спадки хочеться на таку погоду, да? Ну, хороший пес. Все. Кажи пока-пока.